Вітаю усіх! Хочеться спитати, сьогодні прощена неділя. Що для вас прощення і чи ви просите е, прощення у людей, і взагалі, що для вас прощення? От робила людина горе іншим людям. Є багато таких, які клянуть, і да ви багато, може, і чули, а може, і не чули. Кляне людина всіх підряд, ну, ви розумієте, як це, да? Всім понятно. І тут прощена неділя, і просто можна взяти, попросити прощення, і наче типу кажуть, що там Бог прощає, я простить. Чи готові ви прощати і відпускати е, людей, які робили вам горе дуже сильно, якщо це дуже сильне і серйозне якесь горе, пов'язано з життям, чи ви би простили або ні? Цікава ваша думка. Я вам скажу просто пару слов на свої, ну, на те, як я енергетично це відчуваю. Я вважаю, що Бог може простити, тому що Він всепрощаючий, а ми, звісно, люди, ми можемо відпускати. Просто людину від себе відпустити. Якось десь я теж почула, і мені це е, під, ну, сподобалось вислов, вислів, е, а я його забула. <laughs> Згадала, що якщо людина, яка дуже грішила і не від чистого серця приходить до вас і просить прощення за гріхи, які вона робила, значить вона звільняється, може бути таке перед смертю, дуже часто роблять, е, значить гріхи, це так висловлювались, гріхи, які вона з собою носила і перек-, грішила на вас, допустимо, да, то вона, і ви її прощаєте, то ви таким самим чином на себе перебираєте всі її, все те, що вона на вас думала, грішила, кляла, там, проклинала, я не знаю, гадості робила. Тобто, як пояснюється, то ми всього лиш люди, і ми можемо відпускати, а прощати може тільки Бог і Вищий Верховний Суд. Але е, як людина може простити, якщо, ну, ви відпускаєте ситуацію? Якщо ви будете прощати, а істинно всередині у вас ця ситуація не відпуститься, то значить ми собі зробимо кучу болячок нервових, опухолей можна, раку наробити, все, що хочеш, можна наробити, якщо просять всі прощення, всі вималювання, все-все-все оце прекрасно, це все прекрасно, але як воно на фізику людини буде е, переходити, ніхто не знає. Це треба відпустити від себе, а Бог хай прощає. Я не знаю, в три минути вклалась якось так, чи понятно, чи непонятно, я думаю, що ви мене трошечки хоч зрозуміли.